Тобто, дивіться, діти, не спорчені підлітки, якщо батьки знають про нейромоделювання, вони їх не портять, то вони йдуть за новими якостями, як, як в мандрівку за насолодою. У них не виробляється ось цього моменту страшно. Тому я теж хочу вас, хоч ми з вами, може, тут більшість десь однакових поколінь, хочу відліпити вас від цього концепту. Іноді він корисний, іти туди, де страшно, але іноді там, де страшно, там вам ходить і не треба. Чому програма розрізнення, яку я зараз даю, це апогей всього, і вона дається вже людям, які у мене багато навчались. Тому що є нюанс. Є, коли ваша система каже, туди не ходи. Більш того, коли е, це та якість, яка не ваша, наприклад, система теж буде казати, або сигналізувати як страшно, так і іншими сигналами, аби ви туди не пішли і нічого, і не втратили час, який має бути. Тому тоді ми заходимо в розрізнення. Тоді логічно, чому я назвала це слово програму розрізнення, бо люди кажуть, а як розрізнити? Чіпляємося від концепту йти туди, куди страшно, а чіпляємося за концепт йти туди, куди страшно цікаво. І це вже є, як то страшно і там, і там, але є нюанс.